Давайте долучимо зараз речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, пані Анастасія, вітаю студія та глядачів. Доброго ранку всім.
Дякую, що знайшли змогу доєднатися до нас. Маємо інформацію, що станом на 15 червня Росія накопичила майже 2000 стратегічних ракет різного типу, серед яких балістичні, крилаті ракети та гіперзвукові кинджали. Про це йдеться у відповіді Головного управління розвідки. Крім того, Москва має понад 6 тисяч ударних БПЛА типу «Шахед», а також понад 6 тисяч імітаторів «Гербера». Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація з ракетоносіями у Чорному морі? Бо Київ, область пережили дуже непросту ніч. Знаємо, що в Одесі теж було минулої ночі неспокійно. Яка нині ситуація?
Що стосується моря, то ситуація зараз повернулася, в принципі, до свого стабільного стану, коли взагалі відсутні будь-які кораблі в морі. Цієї ночі не застосовувалися морські носії, проте загалом, якщо брати там останні 4 місяці, спостерігається трохи збільшення застосування морських платформ в порівнянні з попередніми місяцями. Але в будь-якому разі сказати, що якось докорінно змінилася взагалі ситуація в Чорноморському флоті, я теж не можу. Кораблі як базувалися в Новоросійську, так і базуються. І так, звісно, застосовувати носії їм на тій локації складніше. Є деякі, звісно, складнощі цим. Але в будь-якому разі в Чорноморському флоті, так званому, налічується 8 таких носіїв станом на зараз. І, звісно, цю загрозу ми теж враховуємо обов'язково.
Угу. Дивіться, пане Дмитре, таке, <laughs> не знаю, можливо, трішки наївне питання, але мені прийшло в голову. Справа в тому, що Іран же ж постійно просить, щоб допомогла Росія, там, чи людьми, ну, чим-небудь, аби допомогла. Чи може чисто теоретично Росія відправити частину свого флота, не знаю, там ці калібри, наприклад, з Чорного моря туди аж в Іран? Чи це взагалі неможливо, це фантастичні якісь теорії, і, що найголовніше, наші морські дрони не дадуть вийти кораблям десь пройти Чорне море і плисти далі там?
Ну, в цьому немає особливого сенсу. Не знаю щодо потреби, і потреби теж, мабуть, нема. Там в Ормузькій затоці зараз вони кажуть про те, що вони нібито можуть її перекрити. Я не знаю, чи там вночі були якісь зміни, тому що парламент Ірану ухвалив це рішення. Якщо брати море, так, у них є можливість, ну, суто теоретично, зашкодити там світовому постачанню нафти, там 20%, якщо я не помиляюсь, там через ту Ормузьку протоку проходить. Але в будь-якому разі тоді їм треба буде зустрітися, ймовірно, з флотом іншої країни. І це не Ізраїль. І тут у них вже насправді все буде досить погано. Тому я не думаю, що хтось готовий йти на зустріч цьому іноземному флотові. Всі не сумніваються. Плюс до того, перехід туди складає доволі тривалий час. Це доволі неблизький шлях. А якщо брати нашу акваторію Азово-Чорноморську, ну, почнемо з того, що Босфор, Турецька протока, закрита згідно конвенції Монтре. І чи випустить їх Турецька Республіка? Це по-перше. По-друге, до неї ще треба дійти через море. Це знов-таки доволі ризикований перехід. Можна теоретично вийти якось через внутрішні води Російської так званої Федерації, через Азовське море, але це теж довго, складно, ризиковано. У них є інші флоти. Окрім Каспію, ще є три флоти, там Тихоокеанський, Північний, Балтійський. Вже якщо там і задіювати, то і ці флоти.
Угу.
Але повторюся, що ймовірність цього десь приблизно дорівнює нулю.
Угу. Власне, тому, напевно, і бовтаються ці калібри в Чорному морі, як в ополонці. Пане Дмитре, ще хочу у вас поцікавитися. Тут ось головнокомандувач Олександр Сирський заявив про таку доволі масштабну реорганізацію у війську. Чи це відбувається у військово-морських силах, ось ця реорганізація? Чи вона, можливо, стосується виключно сухопутних там наших різних видів військ? І якщо відбувається, то, можливо, на якому етапі, розкажіть, як у вас це? Чи ні? Чи, можливо, навпаки, у вас нічого не відбувається в контексті реорганізації?
Наразі такої інформації щодо зміни якихось посадових осіб не надходило. Що стосується реорганізації в складі самої структури військово-морських сил, воно відбувається просто постійно. Просто тому, що створюються нові підрозділи, нові посади, нові зразки техніки з'являються, ми їх освоюємо. Це і авіація, наприклад, яку саме військово-морські сили першими в Збройних силах отримали іноземні зразки вертольотної техніки. Це, звісно, і різноманітні одинички надводні, які так само, окрім нас, ніхто не буде опановувати, звісно. Тому так, структура змінюється постійно. Створено різні структури, такі як річкова флотилія, такі як берегові артилерійські війська, корпус морської піхоти. Тут є рух постійний, так, там всередині, звісно, з'являються нові посади або навпаки.
Угу.
Але до керівного складу ні такої інформації не надходило.
Зрозуміло. Пане Дмитре, у нас залишається дуже небагато часу. Хочу у вас запитати, якщо людина хоче служити у військово-морських силах, чи є у нас рекрутингові центри, які, власне, от людина прийде і йому скажуть, да, давай, окей, там, іди, ну, умовно кажучи, там, не знаю, берегова охорона, там, чи ще якийсь певний вид військ. Чи це рекрутингові ці всі центри, вони стосуються виключно сухопутних військ?
Ні, звісно, що у військово-морських центрах існує власний рекрутинговий центр, його дуже легко знайти в інтернеті, у Фейсбуці, зокрема, наприклад, де ви можете отримати всю інформацію необхідну, там є телефони, вони вказані, ви можете просто зателефонувати і поспілкуватися з рекрутером, запропонувати свою особистість, можете почути, які є посади, які є варіанти. І так, звісно, це набагато краще, коли ви маєте такий вибір, коли ви самі можете обрати собі професію і навіть іноді місце і місто, де ви будете служити. Тому так, звісно, варто звертатися. У нас багато нових, цікавих, складних професій, які потребують навчання. І цей процес навчання так само триває, і досить часто це навчання за кордоном, це сотні наших фахівців, які зараз навчаються за кордоном. Тому так, варто звернутися.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам щиро вдячна, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за те, що ви нам розповіли про те, що відбувається, власне, у нас нині в Чорному морі. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був разом із нами на прямому зв'язку.